Я студентка четвертого курсу журналістики, мене звати Катя, і сьогодні з Каріною ми вам розкажемо тонкощі нашого університету. А зараз я йду в корпус, бо мені ну дуже просто холодно.
Катюша, привет!
Привіт, сонечко.
Представляешь, только что ехала в такси, и мне таксист говорит: тебя куда отвезти? В Кулек? Представляешь?
Ой, зі мною також таке було. Я в шоці з цього. Як можна обізвати наш університет кульком?
Надо же. Нужно с этим что-то делать.
Так, напевно, ми спростуємо цю інформацію з тобою.
Everyone will know that we will be the ones that hold the highest truth.
Интересно, почему наш университет называют кульком? Это так обидно.
Ну, взагалі цього не розумію. Навчаються у нас, майстер-класи у нас проходять, викладачі у нас практики. Ну, все круто.
Да, на самом деле все отлично, я не понимаю почему так.
А ти студентський взяла?
Конечно. Обижаешь.
До речі, ходімо до самооборони поспілкуємося.
Ходімо.
Привіт, розкажи нам, скільки ти тут працюєш?
Около месяца.
Скажи, а какое примерно количество студентов приходит каждый день в университет?
Такое чувство, что весь университет сюда ходит.
Это не чувство.
Ряженку п'єш?
Ні. Студентський ваш, будь ласка. Дякую.
І в нас самооборона працює.
На полную. Катюша, я так хочу кушать.
Так пошли в «Титанік», він ще відкритий.
Nothing but love under the sun. And once we run the show, everyone will know that we will be the ones that hold the highest
Как вкусно.
Ну, до речі, я вважаю, що ні в одному вищому навчальному закладі немає такого студентського кафе, як у нас. Тому що тут дійсно, ну, смачно. Ти приїхав від мами, ти хочеш поїсти чогось нашого, як ти казала, українська піща.
Украинское. Домашнее, домашнего приготовления. Поэтому ни в одном учебном заведении Киева, я думаю, нет такого как студенческого кафе, в которое хочется приходить, проводить время и вкусно кушать.
О, Катюнь, привіт, так давно не бачились.
О, привет!
А почему ты не в «Титанике»?
Ну, потому что вы знаете, что я вегетарианка, а в фреш-баре большее количество свежих салатов и фрешей, вот, что как бы снабжает меня большими витаминами.
Да, ми теж з Каріною зранку там любимо фрешики, там все таке, спорт, побігали.
Да, я знаю.
Кстати, это очень удобно, что в университете может покушать каждый, даже вегетарианец.
Не треба бігати по Печерську, щось там шукати собі, да, то прийшов.
Капусточку покупать, да, тут все есть, все свежее.
Бабушкиного города. Карін, ну, нащадок Нобеля приїжджав? Ну, приїжджав.
А Лех Валенса приезжал?
Приїжджав.
On my face, I tell them doggone, we love, that's my place. There's nothing to it. I just
Ну то їх взагалі не перечислити.
Это точно.
under the sun. And once we run the show, everyone will know that we will be the ones that hold the highest truth. And once we run the show, everyone will know that we will be the ones that hold the highest
Загалом можу вам сказати так: університет культури – це доказ того, що у нас викладають практики. Такі в нас люди з колосальним досвідом, колосальною базою, яку вони передають нашим студентам за рахунок лекцій, за рахунок практики. Так, Карін, ти з цим згодна?
Я полностью с этим согласна. Хочу сказать, что в нашем университете студенты на самом деле учатся, и они получают полное высшее образование по стандартам бакалаврата, магистратуры, специалистов. Вот. И хочу сказать, что миф о том, что у нас не учатся, развеем.
There lies a kingdom.
Привет всем, меня зовут Карина, я студентка четвертого курса журналистики. Наша программа уже подходит к концу, а я бегу наверх, потому что Катя меня все-таки ждет опять на четвертом этаже.
Якщо ви помітили, на протязі програми я вживала ряшенку з екомагазина «Поплавок», тому що я вживаю її регулярно і навіть з такого ритму вийти я не могла. Це сприяє виведенню шлаків з мого організму та покращенню мого здоров'я. Я схудла вже більше, ніж на 5 кілограмів.